Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
У день двадцять другої річниці незалежності українцям презентували нових героїв. У списку, який затвердив Віктор Янукович, шість осіб. Серед них два регіонали – Борис Дейч та Леонід Шиман, а також людина, яка зробила значний внесок в освіту.
За визначний особистий внесок у розвиток національної освіти, зміцнення наукового потенціалу української держави, багаторічну сумлінну працю присвоєно звання Герой України з врученням ордена держави Поважному Станіславу Федоровичу, ректорові Донецького державного університету управління.
Саме у цьому виші Віктор Янукович-старший отримав вчене звання доцента, але журналісти не змогли знайти свідків існування кафедри, на якій працював майбутній президент. У цьому ж університеті захистив кандидатську дисертацію Віктор Янукович-молодший, один з нагороджених героїв, подякував і главі держави.
Будучи премьер-министром, дважды Виктор Федорович Янукович в разы повысил материальную базу каждого из двадцати трёх работников национальных учреждений культуры. И, пользуясь случаем, я искренне благодарен Виктору Федоровичу от имени всех, кто трудится за это. Спасибо. Спасибо.
Подякувати президенту можуть і понад чотирьохсот українців, які отримали нагороди та звання з нагоди Дня Незалежності. Зокрема, міністр освіти Дмитро Табачник нагороджений орденом Ярослава Мудрого четвертого ступеня. Депутати-регіонали отримали ордени за заслуги: Віталій Журавський – першого ступеня, Артем Пшонка – другого ступеня, Давід Жванія та Юрій Іванющенко – третього ступеня. А мати першого віцепрем'єра Валентина Арбузова удостоєна ордена княгині Ольги третього ступеня.
Дякуємо президентові України.
Зґвалтуванням та плювком у незалежність назвали журналісти вручення ордена за заслуги третього ступеня міністру внутрішніх справ Віталію Захарченку. Адже не так давно його підлеглі заплямували себе зґвалтуванням у Врадіївці та не зуміли зберегти під домашнім арештом ректора податкової академії Петра Мельника. Коментувати нагородження міністра у відомстві відмовилися. За часи незалежності державні нагороди та звання дискредитували себе. Про це неодноразово заявляли ті, хто міг би їх отримати. Ба більше, були випадки, коли нагороджені відмовлялися від державних відзнак. Як от у дві тисячі п'ятому звання заслужених артистів не прийняли Сергій Фоменко та Олег Скрипка.
Мені не подобається те, що в принципі е, якби це звання являється якимось певним ніби квитком у який-небудь райок, певний якийсь, ну, не справжній рай, якийсь віртуальний.
Я не хочу вставати в одну шеренгу з колаборантами, чи минулими, чи, чи сьогоднішніми.
Це, це неприємно просто.
За двадцять два роки незалежності держава Україна збагатилася на двісті вісімдесят шість героїв, загальновизнаних серед них лише два-три десятки. Тож анулювати це звання та знайти інші офіційні відзнаки для гідних закликав письменник Василь Шкляр. Так він відреагував на рішення суду відібрати звання Герой України у Степана Бандери та Романа Шухевича.